Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла адвокаційна менеджерка фундації DEJURE Ніка Крейденкова. Вітання, пані Ніко.
Вітаю.
Пані Ніко, з вами хочемо обговорити про те, що Верховний суд гарячково поспішає обрати нового очільника після того, як попередній голова Верховного суду України був спійманий на хабарі розміром 2,7 мільйони доларів і нині перебуває у СІЗО. То як ви розцінюєте ось такий поспіх, з яким наші судді Верховного суду намагаються обрати собі очільника?
На жаль, цей поспіх можна зрозуміти, тому що судді Верховного суду, ймовірно, хочуть чим швидше залагодити цю ситуацію і почати працювати на відновлення репутації, але, на жаль, такий поспіх може мати ряд загроз. І перша загроза, насправді, в тому, що наразі ми не знаємо, хто були ще фігуранти цієї справи. Тому що, як правильно, як ішлося на брифінгу представників органів правопорядку, не Князєвим єдиним, а фігурантами цього кримінального провадження, цієї корупційної схеми можуть бути декілька суддів Верховного суду, за різною інформацією, там від 13 до 16 суддів. І наразі ми не знаємо, хто це, тому що всі фігуранти ще встановлюються, ні громадськість, ні самі судді Верховного суду не знають точних імен, можуть лише здогадуватися, але ці судді, як судді Верховного суду, можуть брати участь у голосуванні за нового голову. І знову ж таки вони можуть керуватися не інтересом того, щоб там Верховний суд представляв найкращий з них, а своїм приватним інтересом, в тому числі відносно кримінального провадження. Це перший аспект. А другий аспект в тому, що посада голови Верховного суду є унікальною в тому, що він автоматично буде ставати членом Вищої ради правосуддя. Вища рада правосуддя зараз стоїть перед таким епохальним насправді рішенням. Це відібранням нового складу Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Це така комісія, яка буде добирати приблизно 2,5 тисячі нових суддів в системі України. Ми попередню Вищу кваліфікаційну комісію суддів розпустили через її неспроможність забезпечити якісний добір і оцінювання суддів. З 2019 року ми жили без кваліфікаційної комісії. І новий член ВРП Замість Князєва новий новообраний голова зможе долучитися до цього процесу, однак вже після того, як пройшли всі співбесіди, і до того, як прийметься остаточне рішення. І в цьому є загроза підважити довіру до остаточного рішення Вищої ради правосуддя. А це, в свою чергу, є загрозою для євроінтеграції країни, тому що оновлення Вищої кваліфікаційної комісії є однією з умов Європейського Союзу для відкриття переговорів для України.
Того, що ще один корупціонер, можливо, навіть і той, який теж разом з Князєвим підозрюється у хабарництві, може знову ж таки очолити Верховний суд?
Грубо кажучи, так, будь-хто з фігурантів, враховуючи, що невідомі прізвища, це лише наразі зараз можуть бути догадками, може висунути зараз свою кандидатуру і може стати, або може голосувати за нового голову Верховного суду, відповідно керуючись яким іншим інтересом. Наразі відомо про мотиви взагалі обиратися на посаду голови Верховного суду від 4 суддів цього суду. Ось, але проблема в тому, що висловити мотив – це одна ситуація, інша вже насправді на пленуму про це заявити. Тому остаточний список кандидатів, які можуть кандидатувати на голову Верховного суду на цю посаду, буде відомий лише в п'ятницю. І зараз таким поспіхом Верховний суд просто от поглиблює загрози, і враховуючи, що пройшло лише там з 16 травня, пройде 10 днів на момент обрання нового голови, це не виглядає просто доцільним. Тим більше закон встановлює, наприклад, що новий голова повинен обиратися там, впродовж місяця, тобто час для Верховного суду ще є. Зрозуміло, що судді, можливо, там хочуть це зробити швидше, але насправді якоїсь очевидного мотиву немає, тому що адміністративні там повноваження є кому виконувати. Зараз це виконує пан Луспеник, який має найбільший стаж в Верховному суді, бо був перший введений в штат. Тобто якоїсь там загрози діяльності суду як такого немає, і тому причини очевидної для такого поспіху також немає.
Пані Ніко, а чи невідомо вам, чи є серед тих чотирьох, які публічно зголосилися, що вони хочуть стати керівниками Верховного суду, якраз чи це не ті хтось один із тих 16 суддів, про яких так багато говориться і яких підозрюють в тих корупційних схемах, на яких погорів Князь?
Серед таких, ну, поки що, хто заявив намір, немає.
Так.
Ось, але серед тих чотирьох суддів, які про це заявили, і за нашою інформацією, те, який, може, мабуть, має найбільше шансів стати головою Верховного суду, є Станіслав Кравченко. Він, можливо, і не входить в ряд тих суддів, які є фігурантами кримінального провадження, але щодо нього вже є насправді сумніви в громадськості, тому що ще під час конкурсу до Верховного суду Громадська рада доброчесності ухвалила висновок про невідповідність критеріям доброчесності цього тоді на той момент кандидата, зараз судді. І, на жаль, Станіслав Кравченко має реальні шанси очолити суд, і в цьому є загроза, тому що він, можна так сказати, є лідером, одним з лідерів судової мафії, так званої, часів Януковича, тому що він обіймав одну з адміністративних посад, зокрема заступника голови суду у вищому спеціалізованому суді. Це був колись такий суд, насправді вже про нього досить призабули, але спеціалізовані суди колись відігравали дуже важливу таку політичну роль в режимі Януковича. Їхнім таким ідеологом цієї системи, можна сказати, був Андрій Портнов, відомий так само свій архітектор судової системи і судової мафії, якщо можна так сказати. І ці суди, там загально відомо, що відрізнялися своєю політичною лояльністю. Тому до такого кандидата на голову суду вже є сумніви, насправді, зважаючи на його попередній досвід. При цьому Громадська рада доброчесності звертала увагу, що він також брав участь в ухваленні судового рішення, яке було предметом, зокрема, розгляду в Європейському суді з прав людини. Зокрема, відома справа АВ проти України. І в цьому рішенні Європейський суд встановив, що апеляційна колегія суду, яка розглядала кримінальну справу, посилалася на визнавальні покази особи, які давалися без належного забезпечення права на захист тій особі. І особа, яка була засуджена, вона заявляла про це. Однак і суд першої інстанції послався на ці такі визнавальні покази, і апеляційний суд послався на них, залишаючи там вирок без змін суду першої інстанції. І все це стало наслідком програшу України в ЄСПЛ.
І Кравченко, на жаль, був дотичний до цієї історії як суддя, який був в колегії суддів при апеляційному розгляді. І так виглядає, що він намагався приховати цей факт, тому що в декларації доброчесності, це такий документ, який кожного року подають судді і вказують там про свої, ймовірно, там якусь неетичну поведінку чи свої ймовірні порушення, вони мають можливість про це відкрито заявити. Але він не вказав, що він брав участь у ухваленні рішень, які там були предметом розгляду в ЄСПЛ. І на цьому наголосила Громадська рада доброчесності. Але декларація доброчесності не була єдиною проблемною декларацією Кравченка. Так само ГРД вказувала, що були факти такого вибіркового декларування, можна сказати, тому що в 12-14 роках Кравченко не вказав власності земельну ділянку площею 900 квадратних метрів. При цьому на цій вказаній ділянці ще знаходився будинок, який чомусь не вказувався у 2004, 2006 і 2009 роках. Тому з таким попереднім досвідом, таким бекграундом, насправді, виглядає, що Верховний суд хоче чим швидше покращити свою ситуацію, якусь свою репутацію, вибрати очільника, але не робить висновки щодо того, як це має відбуватися. Тому найкращим би рішенням, що міг зробити би Верховний суд, насправді перенести зараз обрання нового голови на трошки пізніший час і підібрати, там, провести внутрішні вибори, наприклад, внутрішню таку кампанію і вибрати серед себе кандидата, який має бездоганну репутацію.
Пані Ніко, от зважаючи на цю інформацію, про яку ви розповіли, зважаючи на ту ситуацію, яка склалася, зокрема, із попереднім головою суду, то чи не може чекати нас така ж доля Верховного суду, як і горезвісного ОАСК?
Насправді, з Верховним судом складніша історія, тому що ОАСК – це звичайний суд, діяльність якого не встановлена в Конституції. Тобто ліквідувати окружний адміністративний суд набагато легше, ніж ліквідувати там чи переобрати повністю Верховний суд, тому що він встановлений Конституцією. Тим не менш, завжди має залишатися відповідальність інституції як такої за свої дії, і Насправді ще не знати, що робити буде з цим Верховним судом, чи це там будуть підстави думати, що потрібно там повторно перевіряти суддів Верховного суду, чи там за вмотивованою пропозицією Громадської ради доброчесності. Але, тим не менш, рішення по тому, хто буде головою суду, насправді буде хорошим маркером. Чи суд Верховний як такий здатний без стороннього втручання, без стороннього впливу очиститись, ну не очиститись, а відновлювати свою репутацію і зробити з цього висновки. Чи для цього будуть потрібні там інші заходи, які будуть встановлені законом.
Ну і на сам кінець теж інформація про те, що попередній очільник Верховного суду Князєв, перебуваючи в СІЗО, він продовжує отримувати заробітну плату. І, до речі, була інформація в ЗМІ, що він отримував до квітня місяця по 374 тисячі гривень, це майже 10 тисяч доларів, але бачимо, що це ніяким чином не допомогло йому, точніше не завадило йому брати хабарі в величезних розмірах. Ну, хоча він зараз, бачимо, поки що не вніс заставу в розмірі 107 мільйонів гривень. То як ви можете прокоментувати цю інформацію стосовно таких зарплат у суддів і те, що вони далі беруть хабарі?
На жаль, на великі зарплати покладається, звісно, дуже велику відповідальність за забезпечення корупції. І це, безумовно, насправді те, що має бути, тому що якщо в такій інституції низькі зарплати, то жодний професійний фахівець не прийде туди здійснювати правосуддя. На жаль, він буде або отримувати звідкись деінде зарплату, або просто туди не піде працювати. Тобто вони мають однозначно бути, але це не єдиний запобіжник, це не єдиний захід забезпечення там, уникнення різних корупційних схем і впливів. Такими, насправді, ще є заходами – це невідворотність покарання. І у нас зараз діє Вищий антикорупційний суд, який насправді показав себе в своїй практиці дуже гідно, тому що вже не один вирок обвинувальний із тюремним покаранням він ухвалив щодо і депутатів колишніх, і суддів, на той момент суддів, і колишніх суддів. Ось, тому невідворотність покарання, насправді, ми маємо надію, але кримінальний процес – це насправді довгий процес. Тут теж не треба очікувати, що реально розглянути там справу велику про велике хабарництво за 3 місяці. Ще одним з таких елементів є дисциплінарна відповідальність судді.
Цим займається Вища рада правосуддя. Це така відповідальність у межах роботи судді. Але, на жаль, зараз ця функція Вищої ради правосуддя паралізована, тому вони не можуть розглядати такі справи до утворення там окремого такого підоргану в своїй структурі. І тому, власне, це би могло бути вирішенням відновлення дисциплінарної функції, могло би бути вирішенням того, що Князєва можна би було звільнити скоріше, і він би тоді не отримував винагороду судді. Але, на жаль, як я сказала, зараз цей механізм заблокований, не працює, і на нього надіятися неможливо.
Ситуація складається. Дякуємо, пані Ніко, за ці коментарі, за ці роз'яснення. Ніка Крейденкова, адвокаційна менеджерка фундації DEJURE, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1, і спілкувалися ми про те, що Верховний суд поспішає із обранням нового очільника цієї організації після того, як колишній голова Верховного суду України попався на хабарі у розмірі 2,7 мільйона доларів. Дякуємо вам, пані Ніко, за вашу роботу. На все добре, тримаємось.
Дякую.